Верховна Рада України ухвалила законопроект щодо вступної кампанії в 2025 році. У порівнянні з поточним роком особливих змін немає. Водночас вступна кампанія відбудеться за оновленою процедурою, інформує МОН. Розповідаємо основні правила вступу до вишів. Зарахування вступників до закладів вищої освіти на програму бакалавра відбудеться за результатами національного мультипредметного тесту. Вступні іспити включатимуть тестування з чотирьох навчальних предметів. Три предмети будуть обов'язковими: українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет буде на вибір: іноземна мова, біологія, географія, фізика, хімія або українська література. Зауважуємо, якщо абітурієнт не склав хоча б один з тестів НМТ, вступити до вищого навчального закладу цьогоріч він не зможе. Конкурсний відбір на навчання буде здійснюватись за результатами вступних випробувань 2022-2025 років. Тобто ті абітурієнти, що складали тест у попередні роки, не мусять ще раз реєструватись на іспит. Вони зможуть подавати свої результати в новому навчальному році. Тести з історії України в 2025 році міститимуть завдання за весь шкільний курс. У 2023 і 2024 роках тести з історії охоплювали події лише від другої половини XVI століття, а у 2025 році до тесту додаються питання стародавньої історії України. Зорієнтуємо по датах. Дати реєстрації на НМТ з 6 березня до 3 квітня. Дати складання НМТ 14 травня, 25 червня. Реєстрація заяв на участь у співбесідах та творчих конкурсах здійснюється з 3 липня до 10 липня. Проведення співбесід творчих конкурсів, а нагадуємо, що право на складання співбесіди мають учасники бойових дій, а творчі конкурси мають пройти абітурієнти за спеціальностями дизайну, фізичного виховання та мистецтв з 8 до 19 липня. Подача електронних заявок та документів з 19 до 31 липня, отримання рекомендацій щодо зарахування на бюджет не пізніше 5 серпня, на контракт не пізніше 31 серпня. Є також зміни в розрахунках конкурсного балу. Враховуватиметься не лише бал четвертого предмета НМТ, а й його ваговий коефіцієнт. Оновлену формулу можна побачити на сайті МОН або Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти.